Пам'ятаєте, як після Нового року попит на товари падає, замовлення з Google як у кота сліз? Ну хіба що у тебе інтернет-магазин засобів після активних святкувань, ну або склад Боржомі. І що, ти вже думаєш призупинити роботу свого інтернет-магазину, відправити команду на канікули чи просто впасти в зимову сплячку? Але чекай! Ми пропонуємо не розслаблятись. Ми точно знаємо, що замовлень може бути більше, ніж попит в Гуглі, адже попит можна не просто задовольняти, а й створювати за допомогою товарної реклами Facebook та Instagram. Наш досвід підтверджують такі великі магазини, як Жук, Будинок іграшок, Сільпо, Пампік та навіть Hotline, найбільший прайс-агрегатор країни, а також понад 300 невеликих інтернет-магазинів з найрізноманітнішими товарами. А якщо замовиш послугу налаштування реклами сьогодні, то ми ще встигнемо зробити спеціальне новорічне оформлення твоєї реклами. Так що, спробуєш з нами продавати більше, поки твої конкуренти на канікулах?